Продовжуємо двадцять третій параграф. Вправа тисяча дванадцять. Розв'яжіть рівняння. І так, модуль х дорівнює одиниці. Значить, ми можемо, якщо замість х може бути додатнє число один, тоді модуль одиниці дорівнює одиниці, і може бути від'ємне число мінус один, тоді модуль мінус одного також буде дорівнювати одному. Тому два, дві відповіді. Або одне, або інше. Тобто відповідь два ікса, два, дві відповіді. І так, друге. Значить, модуль х дорівнює сто двадцять п'ять. Аналогічно х перше дорівнює сто двадцять п'ять, х друге дорівнює мінус сто двадцять п'ять. Я б так сказав би або. Да? Або. Або таке, або таке. Третє. Значить, модуль х дорівнює сім цілих вісім десятих. І так, х дорівнює сім цілих вісім десятих або х дорівнює мінус сім цілих вісім десятих. Четверте. Модуль х дорівнює шість сьомих. Значить, х дорівнює шість сьомих або х дорівнює мінус шість сьомих. Наступна вправа тисяча п'ятнадцять. Знайдіть число протилежне до значення різниці. Значить, це мається на увазі, що потрібно обчислити різницю модулів. В даному випадку це число два. І число протилежне до нього, значить, треба записати у відповідь, то це буде мінус два. Друге, значить, е- мінус двадцять один відняти двадцять один. Дорівнює двадцять один, виходить відняти двадцять один, дорівнює нуль, протилежне до нього, до нуля протилежне це нуль. Далі шістдесят один відняти мінус тридцять один. шістдесят один відняти тридцять один дорівнює тридцять. Протилежне до тридцяти буде мінус тридцять.
І так далі. одинадцять відняти мінус одинадцять. І так, модуль мінус одинадцять це одинадцять. І модуль також одинадцять. Знову нуль. І протилежне до нуля знову ж таки нуль. Так, дивимося, що у нас наступне. Наступна вправа тисяча двадцять один, там малюнок. Треба визначити від-, відрізок координатної прямої на малюнку сто дванадцять, якщо модуль координати точки дорівнює в першому випадку чотири. Значить, там дванадцять ділень від нуля йде. Відповідно, якщо дванадцять ділень, а модуль цього числа дорівнює чотири, так, то значить, нам треба дізнатися, значить, якщо модуль b дорівнює чотири, то, а там всього дванадцять клітинок, то ми можемо сказати, що одиничний відрізок, значить, ми яким чином отримаємо? Ми отримаємо дванадцять ділимо на чотири, отримаємо три. Значить, три клітинки, клітинки це в нас буде одиничний відрізок. Три клітинки. В другому у нас модуль B дорівнює, дорівнює шість. Звідси ми бачимо, що дванадцять можна поділити на, треба на шість, значить дорівнює два, дві клітинки. Значить, дві клітинки це буде одиничний відрізок. А тут три клітинки, одиничний відрізок. Наступна вправа тисяча двадцять шість. Треба обчислити перше. Так, дужки. Модуль мінус одинадцять. Відняти модуль мінус дванадцять. Ділене на три. Закриваємо дужки.
Ось ці так поділити на модуль в дужках двадцять один поділити на модуль мінус сім, додати модуль п'ять других помножити на одну шосту. Закриваємо дужки, ставимо знак модуля. Дорівнює. І так розв'язуємо. Спочатку перші дужки. Значить, перша дія буде ділення, це раз, потім віднімання, це два. Виконаємо. Значить, модуль мінус дванадцять, це буде просто дванадцять. дванадцять поділити на три, це буде чотири. Так, тут чотири. Модуль мінус одинадцять, це буде одинадцять. одинадцять відняти чотири, це буде сім. Поділити. І тепер другі дужки. Значить, дивимося тут спочатку одне ділення, це буде перша дія, потім множення — це друга дія, і додавання — це третя дія. І так, ну, нехай буде ділення. Значить, двадцять один поділити на модуль мінус сім, це буде сім. двадцять один поділити на сім, це буде три. І так, три. Тут буде три. Значить, тут одна ціла шість десятих. шість десятих скоротити, це буде одна ціла шість десятих. Давайте окремо запишемо. Значить, так, п'ять других помножити на одну цілу шість десятих дорівнює п'ять других помножити на шістнадцять десятих. І так, скорочуємо по діагоналям. Значить, тут залишається один, тут залишається два. Так, і тут, відповідно, один, тут вісім. І ще раз скорочуємо, залишається чотири і один. Залишається чотири всього. Тоді в нас виходить три додати чотири. Отримуємо сім. сім поділити на сім буде одиниця. Модуль семи також буде сім. Так, вийшло в першому одиниця, в другому Значить, і так, модуль мінус двадцять п'ять поділити на модуль мінус п'ять, додати модуль мінус сім третіх, помножити на модуль три других, додати модуль мінус нуль цілих п'ять десятих. І так, мінус двадцять п'ять, модуль мінус двадцять п'ять це буде двадцять п'ять. Модуль мінус п'ять це буде п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять це буде п'ять. Додати. Значить, тут е, модуль мінус сім третіх буде просто сім третіх, і модуль три других буде просто три других. Значить, трійки скорочуються, залишається сім других. Значить, і так. А сім других, сім поділити на два, це буде три цілих п'ять десятих. Додати е, модуль мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде нуль цілих п'ять десятих. Додаємо, тут виходить чотири плюс п'ять, всього дев'ять. Так, відповідь отримали дев'ять. Наступна вправа тисяча тридцята. Значить, перше. Модуль мінус х дорівнює чотири цілих дві десятих. Значить, в даному випадку, яке б число не було б, значить, під модулем ми в результаті отримуємо додатнє. Так? Тому х може бути або чотири цілих дві десятих, або мінус чотири цілих дві десятих. В другому випадку, другий приклад у нас, ми бачимо, що якщо число під модулем, воно у нас додатнє, а у нас записано за умовою, що, що воно від'ємне. Значить, відповідь коренів немає. Коренів немає. Тому що тут від'ємне, воно не може бути від'ємне, в принципі. Значить, далі.
нулю. Значить, нуль і за модулем, і нуль сам собі протилежне число, і нуль за модулем також буде нуль, значить х дорівнює нулю. І четверте, значить, у нас одинадцять додати, а тут без мінуса, сорок три. Отримаємо модуль х дорівнює, значить, щоб знайти невідомий множ, доданок, треба від суми відняти відомий доданок, значить тридцять два. Значить, х може бути тридцять два або х дорівнює мінус тридцять два. І так, і так може підходити. Так, добре. Переходимо до наступної вправи. Значить, тисяча тридцять три. У скільки разів відстань між точками А, значить, точка А з координатою мінус шістдесят два і точка М з координатою мінус сім більша за відстань між точками Б одна ціла чотири десятих і точка С шість цілих дві п'ятих. Скільки разів ця відстань більша, ніж ця? Значить, дізнаємося, чому дорівнює відстань. Перша, значить, ну, уявляємо собі так. Уявляємо собі наступне, що це точка А мінус шістдесят два. І тут у нас десь є нуль. Точка один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Точка М мінус сім. Значить, щоб дізнатися відстань, треба шістдесят два відняти сім дорівнює п'ятдесят п'ять. Значить, щоб дізнатися, тобто відстань між ними п'ятдесят п'ять одиниць. Щоб дізнатися, яка відстань між Б і С, значить ми шість цілих дві п'ятих віднімаємо одну цілу чотири десятих, це дві п'яті, дорівнює п'ять. п'ять відняти, у скільки разів більше, значить ми п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять, одинадцять. У одинадцять разів. Правильна відповідь буде.